В одном из своих видео я говорил, что Китай — это партнер России, если вы пользуетесь тем же ТикТоком, вы в каком-то смысле поддерживаете агрессора. Так вот, Зеленский сам это сказал, в принципе, только другими словами. Послушайте.
Важлива інформація, вона не дуже приємна. Ми отримали нарешті інформацію, що Китай поставляє зброю Російської Федерації. І ми готові будемо говорити про це детально. На сьогодні ми маємо інформацію загальну від Сил Служби безпеки, від розвідок про а, порох, артилерію. І я думаю, що ми дуже детально а, зможемо про це сказати наступного тижня, особливо про дані, що ми вважаємо, що а, представники Китаю а, займаються виробництвом деякої зброї на території Росії.